Ми вже робили декілька відео, присвячених повністю Маску, ба більше, майже в кожних маленьких новинах так чи інакше ми згадуємо про нього. І багато хто з наших глядачів досі вважають, що ми усі просто неправильно розуміємо Ілона, він насправді візіонер та рятівник усього людства. Що ж, днями в The New Yorker вийшла чудова стаття, в якій дуже добре вказано, наскільки Маск є колосальною проблемою людства і те, що його слова не значать абсолютно нічого. Я не буду вам переповідати абсолютно усю статтю, бо вона завелика для цього, проте ми з вами зупинимось на найважливішому питанні конкретно для нас, українців. Усі коментарі стосовно тих чи інших ситуацій давались особами, які безпосередньо були залучені до тих чи інших розмов чи ситуацій. Ну а я собі дозволю доповнити це своїми роздумами та судженнями. І це, мабуть, буде вже останнє відео про Маска. Жовтень двадцять другого року. Колін Кал, заступник міністра оборони з політичних питань, після напруженого дня зустрічей з офіційними особами Великої Британії, Франції та Німеччини, приходить до свого готелю для того, щоб запобігти катастрофі в Україні. Його помічник дає йому телефон з набраним номером, на що Колін відповідає: чому я дзвоню Ілону Маску? Хоч формально Маск не є дипломатом чи офіційною особою, в уряді до нього мають ставитись з повагою, наче він якась дуже важлива урядова особа. А катастрофа могла початись через те, що в жовтні раптом і зненацька почав блокуватись зв'язок Starlink на територіях, які Росія вважала своїми. Сюди ж варто і віднести ультиматум, який Маск виставив Пентагону: або вони заключають з ним контракт, або він вимикає Starlink в Україні. Люди, які були залучені у прийнятті рішення про початок роботи з Маском стосовно терміналів Starlink для України, тоді, у лютому двадцять другого року, не поставили собі запитання, а що буде, якщо Маск прокинеться без настрою і вирішить вимкнути увесь зв'язок, не подумавши про можливість цього. На початку повномасштабного вторгнення Маск усіляко підтримував Україну і одразу ж відповів на звернення міністра цифрової трансформації щодо Старлінків в Україні. Якщо ви думаєте, що двома твітами ось так все вирішилось, це абсолютно не так. Це були узгоджені паралельні дії, за якими стояли діаспоряни в Кремнієвій долині, Агентство з міжнародного розвитку С Ш А, європейські уряди та купа інших інстанцій. Проте вже за декілька місяців Маск почав говорити про те, що він втрачає гроші на цьому. Проте я вкотре повторюсь, що я взагалі не розумію, про що тут мова, адже він продавав термінали за ну, всім вище зазначеним структурам за дуже завищеними цінами. Потім його дуже почало хвилювати те, що його технології використовуються у війні. І на конференції в Аспені Маск почав висловлювати підтримку Путіну словами «треба переговори, бо Путін хоче миру, тому треба вести з ним переговори». Колишній співзасновник PayPal Рейд Хофман дуже добре висловився на цю тему, сказавши, що фактично Маск купив те, що продавав Путін, спіймавшись на його гачок.
Через тиждень Маск почав просувати своє бачення мирного плану з референдумами, картами, де східні та південні регіони взагалі завжди були за Росію і таке інше. І саме тоді у військових на півдні раптом почав відвалювати зв'язок Starlink. Я не буду пояснювати, наскільки небезпечно залишатись без зв'язку під час бойових дій, а тим паче під час наступу, це і так зрозуміло. І тоді Пентагон почав розуміти, якого кота в мішку вони впустили до критично важливих речей. Вони не могли його покарати чи взагалі хоч щось сказати йому щодо цього, адже на відміну від таких оборонних підрядників, як Lockheed Martin чи Boeing, Маск був повністю приватною людиною з приватною компанією без контракту з Пентагоном. І вони цілком були збентежені тим, що Маск одного ранку може прокинутись без настрою і просто вимкнути усі термінали в Україні. І у цій розмові між Коліном Калом та Ілоном Маском в жовтні завдання першого було саме не допустити відключень Старлінків. І Маск, судячи зі слів Коліна, дуже нервував через те, що Росія починає розглядати SpaceX як союзника України і ворога Росії. І тепер найважливіший момент, який має раз і назавжди відповісти на запитання: так і що, він же просто бізнесмен. Тоді, під час цієї розмови, Маск сказав, що розмовляв особисто з Путіним стосовно того, що Starlink не несе для росіян жодної загрози. Нагадаю вам, що в жовтні Маск публічно стверджував, що розмовляв із Путіним останній раз аж в дві тисячі двадцятому році. Інша особа, яку видання наводить в якості надійної, стверджує, що Маск спілкувався з Путіним якраз за декілька тижнів перед публікацією його мирного плану з референдумами і таким іншим. І доповнив, що його консультації з Кремлем були регулярними. І в Пентагоні, дізнавшись про це, занепокоїлись ще сильніше, після чого їм все ж вдалося його вмовити не вимикати Старлінки, підписавши контракт вже в червні цього року. Цим насправді можна було б і закінчити абсолютно усі теми, що стосуються Маска. Він публічно брехав про те, що не спілкувався з Путіним. Усі його відмазки на кшталт «байдуже, ми будемо витрачати свої гроші, фінансуючи Starlink для України» – це просто ширма, за якою стоїть кремлівський тиран. Знаєте, як, як, якщо щось виглядає як собака, звучить як собака та ходить як собака, це, скоріш за все, і є собака. Так само і в цій ситуації. З жодною людиною у світі не буває стільки співпадінь, як з Маском, але суспільство постійно пробачає йому це все, все ще маючи віру в те, що він візіонер та геній. Втручання олігархів та їхніх грошей у долю нації не є новим. Джей Пі Морган позичав величезні суми грошей державам під час Першої світової, Джон Рокфеллер вливав гроші в новостворену Лігу націй, фонд Сороса фінансував реформу громадянського суспільства в пострадянській Європі, а магнат Шелдон Адельсон фінансував праві медіа в Ізраїлі в рамках своєї підтримки Нетаньяху. Але вплив Маска набагато більш нахабніший та експансивніший. Мало людей у світі, від яких настільки б залежали Сполучені Штати.
SpaceX наразі є єдиним засобом, за допомогою якого НАСА транспортує людей в космос, і ця історія триватиме ще принаймні один рік. Уряд готовий надавати мільярди доларів субсидій компанії Маска, Теслі, тільки за те, щоб Маск розмістив на своїх зарядних станціях універсальну зарядку для інших автомобілів. Уряд зараз покладається на нього, проте ризики ростуть чи не щодня. Минулого року в одному з інтерв'ю у Маска запитали, чи має він більший вплив, ніж американський уряд, на що Маск відповів: у певному сенсі. Один з мільярдерів списку Forbes сказав, що ставлення Маска до цього питання таке ж, як у Людовика чотирнадцятого, яке звучить як «Літа Сімуа», що перекладається як «Я і є держава». Незважаючи на підписання контракту, його умови не розголошуються, а риторика Маска особливо не змінюється. Цього лютого він вирішив, що його технологія може призвести до Третьої світової війни. Мабуть, Путін залякав його саме цим. І Маск в розмові з все тим же замміністром оборони сказав, що він щосили намагається робити правильні речі, але ці правильні речі є надскладним моральним питанням. Ну так, припинити вбивство цивільного населення – це складне питання, так. Нагадаю вам, що такі альтруїстичні настрої Маска пов'язані з його прагматичними інтересами. Маск дуже сильно залежить від політичної волі Китаю, де збирається більше половини його автомобілів. І Маск нещодавно офіційно визнав, що Пекін не схвалює використання Старлінку в Україні і бере з нього гарантії, що він не запустить його в Китаї. І яке диво, Маск почав врегульовувати і питання Тайваню, пропонуючи спільну адміністративну зону, що, звісно ж, означає кінець незалежності Тайваню. Сюди ж можемо згадати те, що метал для цих автомобілів Тесла закуповується у Русала, у російського бізнесмена Дерипаски, і про те, що в свій час він приїжджав до Росії купити ракети для космосу, а його звідти послали. Я мовчу про те, як Маск хотів чхати на пандемію ковід дев'ятнадцять, порушуючи усі правила роботи, про те, як він збирався запускати свій космічний корабель попри заборону. В той же час Маск є товаришем Марка Міллі, голови Об'єднаного комітету начальників штабів. Марк спілкується з ним стосовно застосування технологій штучного інтелекту у війні, а Маск дзвонив йому, коли за Starlink була ось ця глибока суперечка. Проте інші чиновники не поділяють такої дружби, кажучи, що живучи в світі, в якому Ілон керує такими компаніями, маючи такий приватний бізнес, ми живемо за рахунок його милості, і це відстій. Інших чиновників дуже непокоїть довіра НАСА до Маска, кажучи, що є лише одна річ гірша за державну монополію, і це приватна монополія, від якої залежить уряд. Їх хвилює те, що вони поклали всі яйця в один кошик, і цей кошик – це SpaceX. Загалом я можу ще дуже довго наводити приклади того, як Маск нехтує усім заради своїх власних інтересів. Жодного альтруїзму, тільки пафос та задоволення власного его. Проте найкраще за це, на мою думку, відповість коментар Сема Альтмана, генерального директора OpenAI.
Ілон відчайдушно хоче врятувати світ, проте тільки в тому випадку, якщо він буде цим рятівником. Навіть через усю мою неповагу до цієї особи як людини, я не можу сперечатись з його успіхами як бізнесмена. Не винахідника, ні, адже він просто брав ніші, звідки країни, сама країна, уряд тільки-но пішли і розкручував їх. Він чудовий бізнесмен, якщо не враховувати позов акціонерів Тесла стосовно того, що він сидить на наркотиках, але то таке. Його статки досягають двохсот мільярдів доларів, роблячи його однією з найбагатших людей у світі. Проте і це не показник. Трамп он також багатий до біса, і що? Так, його старлінки досить сильно допомогли і досі допомагають на фронті та в цивільному житті. Дякуємо за це. Проте не забувайте, що для нього все це в першу чергу було і є дуже крутою рекламною кампанією. Фактично найдорожчою і в той же час безкоштовною рекламною кампанією. І я дуже сумніваюся, що в світі взагалі було стільки терміналів придбано усім світом, скільки їх було придбано для України та самими українцями. Проте, як людина, від якої залежать сотні і тисячі інших життів, як людина, що постійно використовує цькування в інтернеті за допомогою своїх ресурсів, як людина, яка відверто бреше усім стосовно того, що він не мав розмов з Путіним, вибачте, але я буду завжди його зневажати як людину. І я більш ніж впевнений, що рано чи пізно, а його історія буде мати яскравий фінал, про який будуть дуже довго говорити в інтернеті. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.